Усім привіт! Сьогодні на огляді смартфон Doogee S118, і, як ви бачите, дизайн у нього типовий для смартфонів Doogee 2024 року випуску. Коробка ще старого зразка, але давайте подивимося, що ж в ній є всередині. Всередині побачимо кабель і блок для заряджання, під пластиковою ванночкою знаходиться інструкція, а також плівочка на дисплей. Щодо смартфону, то вага його трошки більша, ніж 400 грамів, а товщина корпусу майже 2 см. Смартфон великий, громісткий, тому що акумулятор тут на 10 800 мАч, але спершу давайте про дизайн. На задній панелі, як бачите, у нас така X-подібна вставка, під світлом трошки кольори вона міняє. Позаду знаходиться шикарна по дизайну вставочка з камерами, спалахом і інфрачервоною підсвіткою для нічної зйомки. Зверху на корпусі пусто, знизу мікрофон і Type-C, зліва кнопка, яка налаштовується, і слот для сімок. Справа сканер відбитків пальців, який всередині кнопки блокування, і кнопка регулювання гучності. Що ж до фронтальної панелі, то тут також є на що подивитись. По-перше, тут у нас стереозвук, зверху і знизу знаходиться у нас динамік, каплевидний виріз під фронтальну камеру. Ну і тепер давайте вже поговоримо про залізо. Найголовніше, окрім того, що акумулятор тут великий на 10 800 мАч, варто зазначити, що працює апарат на 14-му Android, в нього є NFC, Wi-Fi, Bluetooth, звичайно ж, за замовчуванням, так як в будь-якому смартфоні. Ну а процесор тут Helio G99. Цей процесор, напевно, знають уже всі, тому що дуже багато смартфонів його отримали. І що це означає? Це означає, що в нього 8 ядер, що він доволі швидко працює, і цього процесора дійсно буде вистачати навіть для ігор. Є у нас отакий от набір інструментів, це стандартна вбудована в прошивку утиліта, можете роздивитися, що цікавого тут у нас є. А от щодо пам'яті, то ви будете в шоці, але цей бюджетний відносно смартфон має 512 ГБ пам'яті постійної. Також тут 8 ГБ оперативки, ну і, коротше кажучи, по характеристикам дуже непогана середньоцінова моделька. Щодо дисплею, то це IPS-матриця, 6,58 дюймів діагональ, найцікавіше, що Full HD роздільна здатність і 120 Гц частота оновлення. Для такого смартфону це просто необхідність, я вважаю, тому що за ці гроші в наш час китайські смартфони дають нам ці 120 Гц, можна 90, 60 також поставити, це вже за вашим бажанням. Коротше, все працює тут шустренько, дисплей приємний, кути огляду в нього чудові, зображення, бачите, майже не втрачає своїх кольорів. І це відчувається в роботі. Це дуже приємний смартфон, який і для мультимедійного контенту вам підійде без проблем, і для роботи, звичайно ж. Ну а тепер трошечки про камери. Основний модуль камери на 50 мегапікселів. Ось режим, в якому він буде знімати. Режим більше. Подивіться, скільки всього тут є. І панорама тут є, і боке, звичайно ж, є, і окрема камера для макрозйомки. Також у нас є камера ще тут для нічної зйомки, а ще є ширококутна камера. Тобто в цьому плані Doogee, звичайно ж, порадували. Відеозапис можна знімати в роздільній здатності 2К, Full HD, HD, електронна стабілізація у всіх цих режимах присутня. Дуже-дуже добре.
Тож, цей смартфон захищений за стандартом IP69K, тому, звичайно ж, води та ударів має не боятися. От щодо води, зараз перевіримо. Як ви бачите, Doogee S118 – це такий типовий смартфон від Doogee, середньоціновий, в типовому фірмовому стилі, який подобається дійсно багатьом користувачам. За рахунок швидкого процесору, за рахунок дисплею 120 Гц, складається враження, що це дуже хороший апарат, який навіть можна назвати флагманом для тих людей, хто користувався до цього бюджетними смартфонами. Повірте, тут ви відчуєте дійсно швидкість роботи. Такий апарат можна купити за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.